Бог Господь, глас третій. Сі, соль, мі, сі.
Бо Господь і явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Тропар воскресний, глас третій. Сі, соль, мі.
Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив державу силою своєю Господь, подолав смертю смерть, первістком мертвих став, з безодні пекла визволив нас і подав світові велику милість.
Кондак воскресний, глас третій. Сі, соль, мі.
Воскрес ти днесь із гробу щедрий, і нас вивів ти із врат смертних. Сьогодні Адам торжествує і радується Єва, а разом пророки з патріархами безперестанно оспівують божественну державу твоєї влади.
Тропар Богородичний, глас третій. Сі, соль, мі.
Тебе оспівуємо, Богородице Діво, заступницю спасіння роду нашого, бо від тебе син твій і Бог наш плоть прийняв, і на хресті перетерпівши страждання, визволив нас від тління, як людинолюбець.
Прокимен на літургії, глас третій. Ля, соль, фа, до.
Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.